У одних багаторівневі стелі викликають нервове тремтіння, інші з успіхом використовують їх в інтер'єрі. Ми постаралися розібратися в плюсах і мінусах таких стель і дізналися думку експертів з цього приводу. Переваги багаторівневих стель. Найвагоміші за 1. Створення складних систем освітлення. Багаторівневі стелі дозволяють вбудовувати різного роду світильники, використовувати світлодіодне підсвічування, комбінувати всілякі типи освітлення і реалізувати будь-які дизайнерські задумки, пов'язані зі світлом. 2. Зміна висоти приміщення. Залежно від обраної конфігурації, багаторівневі стелі можуть як візуально підняти стелю, так і опустити його, актуально для створення більш затишного простору в кімнатах із занадто високими стелями. 3. Зонування. За допомогою рівнів стелі можна візуально позначити різні функціональні зони приміщення. У поєднанні з іншими прийомами зонування таке рішення працює досить ефективно. 4. Акцентна поверхня. Багаторівнева стеля може виступити в якості головного акценту інтер'єру. Особливо ефектно такий прийом буде виглядати на тлі мінімалістичної обстановки і нейтральної колірної гами. 5. Приховування недоліків приміщення. Часто квартири мають не найприємнішими технічними особливостями, приховати які можна за допомогою багаторівневих стель. Вони допоможуть нейтралізувати різкі перепади висоти приміщення, заховати систему вентиляції або труби. Недоліки багаторівневих стель важливі проти 1. Вартість. Багаторівневий стелю більш витратне задоволення, ніж звичайний однорівневий, особливо якщо за задумом дизайнера необхідно створювати на стелі складні геометричні форми. Такі роботи вимагають професіоналізму виконавців і припускають додатковий витрата матеріалу. Підсумкова ціна стелі зростає з кожним додатковим рівнем. 2. З'їдається. Простір. Пристрій багаторівневої системи відбере певну частину обсягу приміщення. 3. Ризик перестаратися. Нерідко спроби створити незвичайний акцентний стелю обертаються кошмаром дизайнера. Такі конструкції вимагають акуратного підходу і почуття міри. Далеко не у всіх приміщеннях багаторівневі стелі доречні і не для кожного інтер'єру вони підійдуть. Думка професіоналів, що думають експерти про багаторівневих стелях в інтер'єрі, ми дізналися у фахівців галузі дизайну. Чи варто використовувати в інтер'єрі багаторівневі стелі? Своєю думкою на цю тему з читачами inmyroom поділилися Юлія Кирпичова, Андрій Політаєв і Вікторія Кіорсак. Юлія Кирпичова. Багаторівневі стелі – це обсяг. Сьогодні багато хто вважає багаторівневі стелі моветоном в інтер'єрі, відлунням 90-х і початком нульових. Я з цим категорично не згодна, як і в будь-якій справі. Головне міра – смак, використовуючи рівні стелі. Пам'ятайте, головним в інтер'єрі повинно бути щось одне, якщо вибираєте стелю, візуально послабте підлогу, не потрібно скрізь викладатися.
Багаторівневі стелі – це обсяг. Вони добре сприймаються в архітектурних інтер'єрах, в яких основний акцент – обсяги, світло і тінь. Часом багаторівневі стелі – вимушена міра, вони приховують технічні частини приміщення, наприклад, вентиляцію. При невеликій висоті приміщення важливий кожен сантиметр, і в цьому випадку від рівнів неможливо відмовитися. Андрій Політаєв. Багаторівневі стелі мають не тільки естетичну функцію. Думаю, що єдиного рішення використовувати чи ні багаторівневі стелі існувати не може. Призначення саме багаторівневої стелі – створити обсяг, що підтримує стилістику і світлові рішення інтер'єру. Багаторівневі стелі мають не тільки чисто естетичну функцію, вони можуть виправити недоліки будівництва. Тому завжди рішення використовувати чи ні цей елемент архітектурного декору має бути за архітектором. Вікторія Кіорсак. Багаторівневі стелі – це жахливий пережиток стилю євроремонт. Багаторівневі стелі – жахливий пережиток стилю євроремонт. По-перше, вони від'їдають висоту приміщення, значить, об'єкт серйозно втрачає в обсязі. По-друге, це неймовірно негарно, я просто втрачаю дар мови, коли люди починають говорити про точкові світильники і багаторівневі стелі. Пам'ятайте, якщо в цьому немає ніякої нагальної технічної потреби, а саме грамотно заховати туди комунікації, то однозначно немає.